Вами я, Марта, і я сьогодні буду знімати другу серію в Minecraft. Так, заходимо. Давайте дамо трошки, трошки ліпшу яскравість. Ось так. Трошки. Так, і грать. Так, ем, дощ зараз падає. І нічка на дворі. А зомбі у нас є. Включені зомбі, напевно, так. Чи тут ні одного, ні павука, ні скелета не бачу. Все-таки воно виключене. Так, давайте продовжуємо будувати будинок. Завтра ми підемо по скло, щоб у нас було був гарний будинок. Так. Скільки то блоків? Ага, раз, два, три. Три. Ну, вже все закінчилося, а ні, ще є так. Так, а чому в мене не два, блін? Так. Отак нормально. Сьогодні зі мною ні, не туди, ні сюди не ставлю щось в інші сторони. Що то таке? Я не знаю навіть. Так, зараз все нормально зробимо. І все буде добре. Так. Два, три. Щось тут так. Зараз подивимося. Угу, все нормально. А тут на чотири блока хай буде. Інакше не можемо. Так. Так, і ще раз. Так, знову щось не те. Так. Зараз. Три, чотири. Так. Все нормально, як має бути. Так, і тут на одне щось ходить. Та ще. І ось тут. Дуже таке велике.
Все. У нас вже є напівпобудований будинок. Через вікно почнемо. Так, зараз ми кришу побудуємо. А криша отак у нас буде. Так. Закінчився. Зараз ще беремо п'ятдесят сім і ставимо. І дощ вже на нас не буде падати. Як класно буде. Але через вікна ми будемо його бачити. Все. Але він все одно ще буде протікати, ми ще будемо кришу будувати. Так. І зараз я собі зроблю два сундучка. І поставлю туди все мені не потрібне. Так, сундучки в мене тут буде два сундучка стояти. Що туди буду викладати? Викладу туди насіння, дверки, палку, саджанце, курка, пір'я. А решту все не потрібне. Я вам ще хочу показати в мене новий скін. Я його поставила, хто дивився мої відео. Скін, мій скін новий. Той знає, який в мене він вже є. Так, йдемо пошукаємо овечку, щоб її вбити і цей. І мати собі ліжко, і спати спокійно. А не сидіти і, і чекати, поки той, поки та нічка мине. Так, де вона пішла? Вона ж тут тільки що була. Ага, от там. Тебе зараз вб'ємо. Йдемо ще шукати, бо я тут десь бачила ззаді нашого будиночку. Я вже бачила ще одну овечку. Курочка. Нам курочка пригодиться, бо в мене тут їда і треба буде їсти. І пічку зараз ще собі зроблю і будемо жарити. Так. Там ще є курочка. Зараз ми її вб'ємо і будемо мати вже що поїсти. Так, пір'я, курка сама. Йдемо пошукаємо <clears throat> ще овечку. Ось ще овечка. Так, якось тваринам неприємно, що ми їх б'ємо. Так, ці вже дощ закінчився. Класно так. Всіх повбивала тваринок і дощ вже закінчився. Чудо, магія. Так, тут, тут, тут хтось бігав.
Квітка. О, овечка якраз треба, і вже на наступну нічку в нас вже є ліжко.
Ну, що?
Зараз невеличка пауза. Вже пройшла невеличка пауза і повертаємося до свого будиночку. Так, зараз там зробимо собі пічку і пожаримо всі-всі-всі-всі все м'ясо. Дві пічки зроблю. Як мені вийде, може дві вийде, а може й одна. І робимо вже ліжко. А ні, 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 ліжко ще не. А може хай буде така підлога, вона ніби гарна. Так. Беремо оцю курочку, верстак і пічка. Так, де та пічка? Ага. Ну, ліпше не будемо робити. Дві, бо нам ще може не хватити. Так. Два. І робимо собі ліжко. Та-дам! Ліжко вже є. На, на наступну серію буде третя частина. Ми будемо йти в шахту. Копати уголь, добувати різні ресурси, желізо, якщо ще повезе, алмази і все інше. Так, нам десь треба піти і накопати пісок для вікон. Так, йдемо. Десь я тут бачила пісок. Зараз ми накопаємо. І в нас вже будуть вікна. Так, треба якесь озеро знайти, щоб там було то маленьке, там в ньому не знайдеш піска нормально. Треба десь куди йти. О, гарбузик. Непогано для першого разу знайти такого, такого. Якщо тут гарбузик, значить десь поблизу шахта. Але я не бачу нічого. Зараз ми підемо і хоч трошечки накопаємо того піска. Хоч саме чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Так, та, та що тут таке? Я не можу залізти. Ой, ой.
Так. Я знаю, що це погане місце для піска, щоб його накопати. Тут вода, все буде протікати. Ну, де знайдеш? Треба десь лазити, ще, ще можна навіть будиночок загубити, щоб того навіть не сталося. Придеться будувати новий. Так. <clears throat> Що тут таке? Нічого, квіти собі заберемо. Добудемо ще, <clears throat> щоб собі ще горщик. Що йой? Що то таке? Що як? Хто, як, коли? Так, йдемо до хати. <clears throat> І будемо. Стоп, я що, я, я десь не в тому напрямку йду. Треба було все-таки залишити той гарбуз і знати, де він тут був. Та я туди йшла. Ще би не в ту сторону би пішла. Я не знаю, чи я в ту сторону йду. Треба подивитися. А, в ту сторону, але я думаю, того піска не хватить, бо в мене не вісімнадцять пів того скла. У мене набагато більше. Тому, якщо не хватить, треба прийдеться ще буде десь блукати, шукати. Я мені цікаво на тих горах подивитися, що там є. Цікаво так. Не знаю, чи так цікаво. Так, не будемо тратити час, а проліземо через... Так, курятинка є вже. І все своє дерево. Більше немає дерева. Жалко. Так, кладемо цвіточок. Цвіточок. Угу. Кладемо пірячко. У нас вже є три пірячка і гарбуз. Ложу стекло. Щоб було гарно, поставимо їх сюди. Все, гарно. <clears throat> Стекло ще одно. Ще одне. Є вже два стекла.
Ну, ще будемо чекати. Ну, так, куди ще підемо? Давайте йдемо подивимося на то озеро. То ще файно, що тут близько озеро, тут собі можна митися, купатися. Так. <clears throat> Заходимо в домик. Ну все, дякую всім за перегляд. Як ми тільки наберемо за любі відео, може і за те відео хоч п'ять лайків, я знімлю ще одну серію. Всім па-па-па-па! Не забудьте підписатися на мій канал. Па-па-па-па! І поставити лайк. І зніметься ще одна серія.